Вітаю всіх вас, вірні глядачки і глядачі. І неважливо, коли б ви не дивились цей прогноз, удень, увечері, уранці або вночі. Всім традиційно є hello. Нехай скоріше, саме знаєте, хто здохне. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на п'ятницю, двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. По суті, це останній прогноз на це літо. Літечко вже минуле, і тому сьогодні на чатуванні дозволили з ними розмовляти Birds Tarot, пташині аркани Таро, колода, яка є лише у двох екземплярах, і я можу зробити і третій, і четвертий, і п'ятий, якщо ви мені напишете таке замовлення. Зроблю я це буквально за тиждень, за два, і отримаєте дуже гарну колоду чи пташиного таро, чи будь-якого іншого таро. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати, ну і не забувайте робити репости, бо це завжди підвищує перегляди. Сьогодні у нас епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки, і сьогодні це буде три вислова єгипетських. А точніше ні. Перший це від Лао Цзи. Тот, кто говорит, не знает, тот, кто знает, не говорит. Потім єгипетська мудрость. Ось вона навіть написана іерогліфами. Мужчина и женщина достигают высшего блага и вечной жизни благодаря постоянству животной силы, душевному беспристрастию и правильному суждению, мудрости, любви к своему «я» и другим, а также почитанию своего «я». І третя мудрість від єгипетських жреців. Уста мудрости открыты лишь для ушей понимания. І я розумію, що ваші уші розуміння, якщо ви постійні глядачі езотаріуму, вже знаєте свої якісь у вас є уявлення про той чи інший аркан, але вони завжди змінюють образи, кожна колода має свої образи. Що стосується двадцять дев'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким народилися ви або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде, іде та чи не та карта. Друга карта – це загальна карта дня. І третя карта – це за днем народження. Не забувайте ставити свої вподобайки, я все ж таки жива людина, а не якась там, не якийсь там штучний інтелект, який вам просто продиктовує ті літери, які хтось надрукував. Ніхто мені літери не друкують, і кожен прогноз, він відрізняється від іншого, хоча, звісно, трактовки можуть і повторюватися. Що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Оцей папуга в класичному таро – це верховний жрець. Це карта пов'язана з планетою Меркурій. Планета ця дуже швидка і, як відомо, Меркурій – це бог торгівлі. Тобто сьогодні гарно займатися будь-якими договорами, підписувати договори, переїжджати кудись на нову квартиру чи змінювати місце роботи. В будь-якому разі, якщо ви будете робити все швидко і орієнтуватися на власну інтуїцію, то не, ви не можете попасти ні в яку пастку. Якщо не будете гальмувати, можете виграти в цей день дуже великі якісь контракти, які потім вам принесуть певні дивіденди. Сьогодні у вас з'являються цілі, тож не втрачайте цей день. Далі представники знаку Терези. Марабу в прямій позиції. Нічого гарного цей аркан не каже, бо це повішений в класичному таро. Ви втрачаєте, будьте обережні, якраз по Терезам зараз пішов транзитом дуже такий нехороший об'єкт, поганий об'єкт, планета Марс. Вона завжди приносить несподіванки. Одначе ця карта пов'язана не з Марсом, це інша планета, планета Уран, планета втрат, планета хвороб, епідемій. Ви можете наразитися на хворобу, якщо ви зараз хворієте. На жаль, ще не настав той день, коли ви можете одужати. Тобто треба більше думати за себе, одначе і не забувати про інших людей. Карта жертовності каже про те, що треба бути добрішими. Якщо ви будете добрішими до людей, і люди будуть добрішими до вас. Далі представники знаку Скорпіон.
Перегорнуті сутінки. Сутінки, ось так виглядає ця карта в пташиному таро, це чорний лебедь, інша назва цієї карти – місяць. І в перегорнутому стані це позитивний момент, це ясність, яку ви можете отримати у цю п'ятницю. Вас важко надурити, у вас гарно працює інтуїція, і ви навіть у своїх снах можете дізнатися щось цікавого. Головне – запам'ятовувати ці сни. У цьому допомагає розвиток, як то кажуть, не знаю, як це буде українською, російською, це осознаність, усвідомленість. Якщо у вас буде усвідомленість, все буде гаразд. Також сьогодні для вас єдине, що погане зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі, стрільці. Випала ваша карта, колісниця. Ось так вона виглядає в пташиному таро, і це ніхто інша, як блакитна тропічна сорока. Одначе вона випала перегорнута, це каже про те, що ця п'ятниця – це день поганого досвіду. Ви сьогодні себе не контролюєте. Навіть якщо ви спокійна людина, якщо ви розумна людина, досвідчена людина, сьогодні вас не не врятує ані досвід, ані ваші знання. Сьогодні важко щось накопичувати, що сьогодні ви більше витрат робите, ніж накопичуєте. І сьогодні поганий день для того, щоб кудись їхати, перегорнута колісниця. Краще посидьте вдома. Далі представники знаку Козеріг. Козероги, будьте обережні, цей півень – це в класичному таро диявол, планета Марс. І вона приносить якісь фатальні ситуації, фатальні зустрічі, зустрічі з якимись людьми, можливо, які працюють в органах, і вам від того не досить буде гарно. Тобто зовні дуже багато ворогів. Всередині вашого, всередині вас, в вашій квартирі немає ворогів, але як тільки ви вийдете за межі своєї будівлі, ви можете наразитися на неприємність саме з боку якихось чоловіків. Далі представники знаку Водолій. Розбита вежа в прямій позиції, критичний день. У даному випадку у цій колоді це Фенікс. Це пташка, яка відроджується з попелу, але задля того, щоб відродитися з цього попелу, треба спочатку згоріти. І ви знаходитесь у, фан... у фазі якраз палання. Ви гор... всередині вас дуже сильно горить вогонь, і він може зруйнувати не тільки ваше сьогодення, але й ваше оточення. Зверніть на це увагу, будьте спокійніше і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете створювати. Сьогодні ви можете тільки руйнувати. Ну і ще цієї п'ятниці для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі риби.
Перегорнутий імператорський павич – це, звісно, карта імператора в класичному таро. І це ваше оточення, яке дуже сильно на вас сьогодні давить. Сьогодні не той день, коли треба йти туди, де багато людей, де багато людей, там багато проблем. Перегорнутий імператор часто каже про те, що треба посидіти вдома, помедитирувати, побути на самоті, можливо, прибратися в оселі, бо імператор – це домовик, який перегорнуто, він, напевно, на вас чомусь розсерджен, але якщо прибратися в оселі, зробити хоча б поверхневу прибирання, воно вам піде на користь. Далі представники знаку Овен. Закохані. Ось так виглядають вони в пташиному таро, це ластівки. І це позитивний момент. У вас сьогодні є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Хтось з вас може радикально змінити своє життя, бо ця карта також пов'язана з тим, що фізики називають квантовим стрибком. Тобто ви сьогодні можете вийти з однієї реальності і перейти в іншу реальність завдяки власному вибору. І, ну і, звісно, закохані – це закоханий стан. Сьогодні гарно зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі тільці. Дуже гарний день. Оця сова – це ніхто інший, як Всесвіт або корона. Інша назва цієї карти – це найвищий аркан. Він каже про те, що сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться вже не один рік, на свою користь. Когось з вас очікують якісь маленькі перемоги, бо ця карта пов'язана і з перемогами, і з результатами, і з нескінченними можливостями. День досить насичений. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Тілець. Далі представники знаку Близнюки. Оця чапля або журавель – це рівновага, це карта Justice, справедливість або Феміда в класичному таро. І це гарний показник. Ваш розум контролює ваші емоції. Сьогодні гармонійний день. Сьогодні ви знаходитесь у такому стані, що можете навіть йти у різні установи, у тому числі і у судові, і вигравати справи, будь-які справи. Справедливість на вашому боці, бо в самому слові справедливість і є корінь справа. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі раки. Перегорнутий удот.
Він не випадково удод, бо ця карта пов'язана з Козерогом. Я Козерог, і мій старший брат мене завжди називав Додік, Додік, Удодік. От я і намалював ось такого удода. Це колесо фортуни, але воно, на жаль, випало перегорнуте, і це каже про те, що сьогодні вдача не з вами. Ви не можете розраховувати на людей та обставини, що вони вам можуть допомагати. Ви можете розраховувати лише на власний досвід, ну і не робити ставки на ті числа, які заздалегідь не виграють. Навіть якщо ви знаєте правила гри, сьогодні ви лише можете програти. Ну і для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Козеріг. І нарешті леви. Ось ця перегорнута сіла голуб, сіра голубка, це у нас Ізіда Уранія або імператриця. І перегорнута вона каже про те, що сьогодні вам перш за все не вистачає грошей. Сьогодні велика імовірність травм, Д Т П, тому не сідайте за кермо власного авто, бо земля під вами буквально ходить ходуном, і ви можете впасти і щось зламати. Також це не досить добра звістка про те, що хтось з ваших знайомих, з вашого ближнього чи дальнього кола може померти. Ви ж бережіть себе, бережіть своє фізичне тіло. І нарешті загальна карта дня на двадцять сьоме, на двадцять дев'яте серпня. Це у нас перегорнутий ось такий чорний ворон. І це карта смерті. В перегорнутій стадії вона каже про те, що сьогодні не той день, коли треба щось змінювати. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. І можуть відбуватися якісь кармічні такі події. Це стосується вже не конкретних людей, а чогось суспільства загалом. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то можна виділити те, що ніч нормальна, без якихось несподіванок. Єдине, що може статися щось на світанку вже суботи, тобто будьте обережні саме на світанку суботи. Ну, а день загалом досить поганий, починаючи з півдня і закінчуючи закатом сонця. Тобто це не той день, коли ви можете зробити якийсь прорив, чогось досягнути. Навпаки, можна наразитися на неприємності, бо починаючи з шістнадцятої години дня і по закат сонця ідуть дві карти поспіль негативні – диявол і розбита вежа. Зверніть на це увагу. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ось цей лелека, як називають на Черніговщині лелеку бусел, оцей бусел каже про те, що сьогодні день без якихось Струсів. Навпаки, все, чим ви постійно займаєтесь, ви будете виконувати дуже гарно. Ця карта пов'язана також з родом, з родичем. Не випадково я біля лелеки намалював його яйце. Тобто сьогодні саме гарний день для того, щоб спілкуватися з родичами, і ваші рідні вам допоможуть, якщо у вас будуть якісь проблеми. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше, вам випав ось такий пелікан. Пелікан – це карта відлюдника, поганий аркан, але коли ця карта випадає перегорнута, вона каже про те, що сьогодні ви виходите за межі, ви сьогодні можете вийти за ті рамки морально-етичні чи навіть державні, в яких ви існуєте. Сьогодні день, коли не слід буде бути на самоті, навпаки, слід більше спілкуватися і розширювати своє коло знайомств. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта сили, ось так вона виглядає в пташиному таро, це страус, досить сильна пташка, і цей страус каже про те, що сьогодні сила волі з вами, здоров'я з вами, захворіти ви сьогодні не можете, можете навіть трошки більше на себе взяти навантаження і зробити великі справи. Дуже гарна карта для військових та для спортсменів. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, ось ця чайка, яка летить вверх, це захист з боку вишніх небесних сил. Янголи з вами, вони вам допомагають, ініціатива у ваших руках, ви можете зробити сьогодні кілька справ одночасно, і вас ще очікує багато розмов, тому будьте обережні, не розповідайте якимось лівим людям якісь свої таємниці, вони вам ще знадобляться. Будьте чіткі в своїх висловлюваннях і прагнете більшого, янголи вам допоможуть. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ось цей сокіл, або сокіл, так, який летить униз, це карта мага в класичному таро. І вона каже про те, що сьогодні краще нічого не розпочинати. Якщо ви чоловік, бережіть себе, бережіть і не, і не вип'ячуйте своє его, не будьте егоїстами, ким би ви не були, чоловіком чи жінкою, ви живете у суспільстві, а суспільство – це єднання різних людей. Якщо ви будете прагнути зробити все, як того ви бажаєте, то нічого не вийде.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, ось цей білий лебедь, це у нас верховна жриця, така біла левидиця, вона випала перегорнута, поганий день для жінок, жінки, будьте обережні, поганий день для партнерських відносин, бо ви сьогодні можете реально посваритися. І будьте обережні, головна біда сьогодні відходить від вашої подруги, від вашого друга, від вашого супруга і таке інше. Тобто особливо будьте обережні з жінками. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала ось така біла голубка, і це у нас зірка магів. Це нервовий струс, психічна нестабільність, нестача краси, нестача дофаміну, нестача емоцій. А емоцій у нас завжди не буває від чого? Від того, що грошей немає, але ви тримайтеся. Ви ж тримайтеся, тримайте свою психіку, бо сьогодні може бути реальний нервовий струс. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось ці райські пташки – це у нас карта Сонця. На жаль, перегорнута. Це означає, що вам не вистачає прозріння, вам не вистачає буде у цей день внутрішнього світла, енергії, тому економте енергію. Також вам можуть якісь неприємності принести ваші власні діти. Ну і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це фламінго. У даному випадку це в класичному таро блазень, нульовий аркан. Він не дуже гарний для якихось важливих справ. Для пустощів, для веселощів, для святкового настрою дуже гарна карта. Якщо ви будете прагнути щось заробити у цей день, нічого не вийде. Якщо ви нічого не будете прагнути, то до вас обов'язково прийдуть якісь подарунки, бо це вищий аркан, він не завжди поганий, для деяких людей він досить позитивний. І блазень завжди каже про те, що як би не була складна ваше життя, залишайтеся веселими та усміхненими. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить!
І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.